Святого Духа. В сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, розпочали свій духовний піст. Піст, як кажуть святі отці, як співається в стихірах на богослужінні Великого посту, піст є весна для душі. Піст – це те, що приводить людину до цвіту духовного. І дійсно, ми з вами, дорогі браті і сестри, починаючи піст, бачимо те, наскільки настрій посту зразу керує нашим життям. Якщо піст приводить в нашій душі радість, те, чого настільки довго чекала наша душа, то знаємо, що ми на правильному шляху. Але якщо при згадці про Великий піст в нас починається певне таке відторгнення, певне таке нерадіння, певне таке щось, що заставляє нас щось робити те, чого ми не хочемо. Це означає те, що багато бур'янів в глибині нашого серця ще є. Не все допрацьовано, тому що піст, якщо він є весна для душі, то значить душа наша стремиться до Бога. Але якщо піст – це щось таке, що приводить нас в першу чергу задумуватися над тим, що буде неприємне для нашого тіла, це значить те, що ми про тіло більше дбаємо, більше думаємо, чим про душу. І цю радість, яку ми мали б мати, вона заглушає оцими турботами про тіло. Що тіло наше десь не доспить, не поїсть те, що воно звикло їсти, і багато всього іншого. І тому, перш за все, дорогі браті і сестри, нам потрібно знати, що піст – це не просто утримання в їжі, не просто утримання від м'яса, до якого ми звикли, до якоїсь тяжкої їжі, яка допомагає нам в нашому житті. А перш за все піст – це є піст духовний. Якщо перед нами стоїть просто одне, що нам потрібно відмовитися від м'яса, і ми вже вважаємо себе, що ми будемо святими, це є далеко не так. Тому що відмова від скоромної їжі – це лише перша ступенька, на яку ми мусимо піднятися. Утримуватися в їжі – це не так просто. Але це не є висота, якої потрібно досягати. Це лише перший крок, перша ступенька, на яку ми мусимо стати. Одна із неділь, послідуючих у Великому пості, буде згадуватися преподобний Іоанн Лествичник, який написав цілу ліствицю, тобто драбину, де крок за кроком, від ступеньки до ступеньки ми мусимо підніматися до небес. І тому, піднявшись на першу ступеньку, ми не можемо думати і вважати, що ми вже досягли висоти небес.
Це лише перший крок, який ми зробили, а їх є ще дуже багато. І тому, коли людина думає, що може утримуватися в їжі, і це є щось занадто великий подвиг, те, чим можна вже інколи восхищатися, те, чим можна гордитися, це є не так. Це є перша ступенька. Святі отці говорять, якщо ми утримуємося від м'яса, але при цьому не можемо втримувати свій язик, свій погляд, свої думки, осудження ближніх, багато різних гріхів, до яких ми звикли. А в теперішній час можна, крім осудження, крім праздності, крім інших якихось гріхів, клівіти і багато всього іншого, можна додати навіть певний екзамен для себе. Чи зможемо ми під час Великого посту користуватися телефоном стільки, скільки ми користувалися до поста? Чи все-таки певні якісь сьогоденнішні страсті, вони настільки поглинають нас, що ми не можемо без нього жити? А піст – це не тільки утримання в їжі. Піст – утримання в думках, перш за все. Тому що кожен гріх починається з думки. Якщо ми себе не утримуємо в думках, то ми не втримаємося і на словах. Тому що коли нас певна людина якась розлютить, ми те, що подумали, зразу ж і сказали. А в нас в народі говорять, слово не горобець, вилетіло і не зловиш. І вже гріх записаний в нашому житті. І якщо ми не утримуємося в думках, не утримуємося в словах, то вже зовсім дуже легко дьяволу штовхнути нас на певні якісь гріховні дії. І так, від малого до більшого ми починаємо грішити. Гріхів у нас і так багато, тому що, як ми читали в Святому Писанні, де сказано було, що настільки багато гріхів кожної людини, що, напевно, не оправдалася б не одна плоть, якби Господь судив кожного із нас як праведний суддя. І тому Господь закликає нас до милосердя. Тому що Господь каже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є. І той, хто милосердно буде ставитися до своїх ближніх, то до того і Господь буде милосердно ставитися під час страшного суда, під час того суда. А ми знаємо, що страшних судів є два. Перший страшний суд – це є приватний, частний кожного, коли після смерті Господь прикликає нашу душу до себе дати відповідь за наші гріхи. І другий страшний суд буде загальний, коли Господь вдруге прийде судити живих і мертвих, і там знову Господь буде судити, але вже всіх разом.
І тому нам потрібно подбати про те, що Господь не дивився на нас як грозний суддя, а дивився швидше як милосердний батько, який бачив, що дитина інколи робить щось не так, що потрібно, як ми згадуємо притчу про блудного сина. Батько бачив, що син багато чого не того, що треба, наробив, але по своїй любові він його обняв і простив йому все те, що він наробив. І як люблячий батько вів його знову не як слугу, як той просив, а забрав його до себе в будинок як сина. І тому, якщо ми будемо милосердні до своїх ближніх, то будемо сподіватися, що Господь і нас буде судити не як праведний суддя, а як великий чоловіколюбець. Крім того, говорили ми сьогодні вже про радість, про радість душі, про радість нашого серця. І Господь після свого Воскресіння, коли являвся своїм ученикам, Він казав: «Мир вам!» А іншими словами Він казав: «Радуйтесь». І дійсно, певна якась радість, вона повинна бути в житті кожного християнина. Господь настільки полюбив світ, що вирішив створити людину. І одна із цілей, заради якої Господь створив людину, це те, що Господь захотів з кимось поділитися своїм блаженством, своєю величезною радістю. І ось Господь створив людину, людство пізніше, для того, щоб поділитися своїм блаженством, своєю великою радістю. І ось святі отці говорять, що в нашому житті радість, вона нас чекає не тільки у вічному житті. Тому що ми, читаючи заповіді блаженства, там сказано блаженні одні, блаженні інші, блаженні ті і ті. І там розказується, що будуть блаженні, тобто без міри щасливі там у Царстві Небесному. Але Господь не закликає нас, коли почався Великий піст, помрачати лиця свої, як вчора читалося в Євангелії, де Господь каже, що коли ви починаєте поститись, то не треба посипати голову свою пеплом, як це робили колись іудеї. Не потрібно помрачати свої лиця, не потрібно бути похмурими людьми, так що, дивлячись на вас, люди дивилися з певним таким сожалінням до нас, що людина поститься, без сили вже ходить, вже настільки себе заморила і так далі. Але Господь каже, все те, що ви робите, воно повинно бути в тайні. І Отець ваш Небесний, бачачи те, що ви робите, ваші подвиги в тайні, воздасть вам дяку. Крім того, чому Господь закликає нас не бути з помраченими лицями ходити? Святі отці, тлумачучи цей уривок із Євангелія, кажуть, Певна міміка на лиці людини – це є прояв того, що робиться в людини в глибині її серця. Якщо людина ходить зла, сердита, на міміці це зображається певні якісь негативні риси її лиця. Це означає те, що те, що робиться на глибині її серця, воно через міміку передається і на лице. А Господь нас закликає боротися з цим, щоб на нашому обличчі просіювала посмішка, ми були радісні, активні, тому що ця активність, вона передається і від глибини нашого серця. Якщо ми будемо старатися мати цю божественну радість у собі і в серці, то вона буде допомагати нам в нашому житті, особливо в дні Великого посту. І піст не буде нам в тяготу, а піст буде в духовну радість. Тому що, коли ця певна духовна радість буде в нашому житті присутня, то ми будемо радіти цьому. Інколи ми шукаємо радість в своєму житті, але зовсім не ту радість, яку потрібно було б шукати. Радість може бути в нашому житті як від добрих справ, від духовного життя, так і від гріха. Досить недавно ми з вами говорили про гріх, наскільки він приносить інколи певне моральне задоволення для людини, що людина не стільки не хоче каятися в цьому гріху, а робить просто видимість, скільки їй інколи приємно бути в тому гріху. Інколи навіть одна людина, ще коли я вчився в семінарії, приходила до одного з наших викладачів каятися і каже: каюся в такому гріху. А він, як духівник, їй каже: ви вже ж каялися в цьому гріху, невже знову повторювали? Каже: ні, не повторювала, але як приємно про нього згадати. І ось певний час, коли ми грішимо якимось гріхом, він нам дає якесь певне задоволення. Інколи навіть певну якусь радість ми відчуваємо від цього гріха. І інколи ми думаємо, що ця радість в нашому житті, вона є тільки від того, що ми будемо грішити. Тому що коли ми грішимо, це є певне якесь задоволення в нашому гріху, і це, напевно, те єдине, що може порадувати нас у цьому земному житті. Але досить недавно на одній з підготовчих неділь ми говорили з вами про інше, про те, що є певна радість духовна, яка є вище радості від гріха.
І цю радість шукає людина і може відчути тільки від Бога, від того, коли ми робимо певні якісь добрі справи. Інколи навіть проходячи біля людини, яка має певні якісь потреби, коли ми їй щось допоможемо, чи навіть ту копійку кинемо, чи щось інше просто допоможемо, коли треба певна допомога. Відходячи від неї, ми відчуваємо певне духовне задоволення в глибині душі. І ось ця невеличка радість, а те, що ми зробили щось добре не тільки своєму ближньому, але й самому Господу нашому Ісусу Христу, тому що Господь каже, все, що робите своєму ближньому, ви робите мені. Вона є невеличка радість в нашому серці. Але інколи цю радість мало можна почути, тому що гріхи, як бур'яни, вони заглушують цей добрий росток, який проростає в нашому серці. Але коли людина починає шукати цю радість духовну, вона її легко знаходить. Знаходить в радості від поста, як тілесного, так і духовного. В радості від того, коли ми кладемо зі смиренням поклони перед Богом. Радість тоді, коли ми читаємо молитви. Радість тоді, коли ми робимо добрі справи. І багато цієї радості в духовному житті ми можемо зустріти. І оця духовна радість, коли ополоняє наше серце, то людина починає преобразуватися, преображатися, починає змінюватися настільки, що сама цього не відчуває. Тому що згадаємо, як ми говорили недавно про преподобного Силуана Афонського, який молився, молився, подвизався, а потім каже: Господі, Ти не умолив. І йому з'явився Христос. І він потім до кінця днів плакав і молився, каже: Господі, сподоби мене ще хоча б один раз відчути ту божественну радість, яку я відчув, коли Ти з'явився мені. Тому що цю божественну радість, яку відчув він, вона настільки преобразила його душу, що такої неземної радості він не відчував душею ніколи. І він знову захотів це робити, це відчути. І він до кінця свого життя старався уже не грішити. Зовсім по-іншому він почав жити. Зовсім по-іншому він почав молитися. І ця молитва вже була не як певне якесь правило, не як певна якась обтяжуюча обставина. Не через силу він це робив, тому що так потрібно робити. А він вже у молитві шукав Бога і казав: Господі, з'явися мені ще хоча б раз. Настільки мені приємно відчувати Твою присутність, що я не можу без Тебе вже жити. І святий після цього кардинально ще більше почав змінювати своє життя. І якщо ми з вами, дорогі браті і сестри, відчуємо цю духовну радість в своєму житті, в глибині свого серця, відчуємо близькість Бога, який стоїть поруч біля нас, де Він каже, що ви не сироти, тому що я стою біля кожного із вас.
Але Бог невидимий, ми його не бачимо. І Господь каже: я стою і чекаю, поки ти звернешся до мене і попросиш сам мене допомогти тобі. І я зразу ж тобі допоможу. І інколи дійсно в тяжкі хвилини у нас руки опускаються, здається, все, ми самі залишаємося, ніхто нам не допоможе. Але Господь невидимо стоїть біля кожного із нас. В різні моменти нашого життя. І все залежить від нас. Чи ми самі захочемо йти далі по своєму тяжкому життю, чи ми все-таки звернемося до Бога і попросимо Його божественної допомоги, і Він зразу ж нам допоможе. Тому й будемо шукати цю радість в Бозі. Будемо жити духовним життям, щоб піст нам не був в тяготу, а піст був духовну радість, щоб піст дійсно був весною для нашої душі, щоб від нашого поста, від наших подвигів, як весною розцвітає вся природа, з'являються бруньки на деревах, розквітають квіти, з'являється зелена трава, так, щоб така сама ситуація була в глибині нашої душі, щоб від добрих наших справ в нашому серці заквітали квіти, щоб від нашої молитви зеленіла трава, а від наших трудів пташки взлітали в небеса, і ця молитва піднімалася в небеса до Бога, так само, як і птахи літають на небеса. І якщо ми це будемо відчувати, то будемо знати, що Господь близько біля нас, допоможе нам у всі дні нашого життя і пройти дні Великого Поста свято, щоб зустріти в радості духовній велике торжество Боже під час Воскресіння Христового. Амінь. Спаси Господи вас, дорогі.